Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Розпочинаємо ще один тиждень із тої ранішньої літургії. І чуємо то сьогоднішнє Євангеліє від Євангелиста Матея. Кожного дня під час цього літургійного року ми є свідками того, як наш Спаситель робить якісь чудеса. Зцілює, воскрешає, дає надію на майбутнє і проповідує благу вість для всіх людей, які хочуть йти за ним і роблять свій вибір на користь Царства Небесного. Але сьогоднішнє то Євангеліє нам показує також інше чудо, таке земне чудо, чудо того невірства. Знаєте, лише від нас залежить, якою дорогою ми будемо у нашому житті йти і рухатися. Бо всі ми дуже і дуже добре знаємо всі постанови, настанови церкви, знаємо заповіді любові, знаємо все на світі, і лише від нас залежить, чи ми то будемо виконувати, берегти в своєму серці і старатися будувати то Царство Небесне тут, чи ми будемо такими, що знаємо весь закон, знаємо про ту любов, але не будемо вірити у Господа Бога. Отак, коли в нашому житті та невіра проявляється через те, що ми ніби головою знаємо, що Бог є всемогутній, але коли нас торкається якась проблема чи хвороба, ми тоді якось так дуже швидко то все забуваємо, починаємо дуже і дуже страшно переживати, нервувати, і в тому всьому якось втрачається та наша віра і надія на Господа Бога. А ще деколи ми так знаємо у нашому житті, що коли замість того, щоб понадіятися і випросити і повірити в Господа Бога, що Він все може зробити для нас лише тільки, треба мати віру у серці, ми починаємо бігати по непонятним яким установам, чи можу так сказати, навіть людям, щоб здобути те, що ми хочемо. А деколи і в нашому житті проявляється та невіра через те, коли ми хочемо, як то дуже і дуже часто буває, що люди просять якоїсь такої дуже сильної молитви, яку би так помолитися, і все в житті стане на свої місця. Але я завжди задаю собі таким питанням, чи усвідомлюють ті люди, коли просять ту сильну молитву, що, що вони просять для себе самих. Бо виходить так, що через ту молитву, яку вони називають сильною, вони хочуть продавити свою волю над волею Господнею, і виходить так, що через ту я би сказав, може, і магічну молитву, яку має, яка має силу, ми хочемо заставити Отця нашого Небесного робити так, як нам то хочеться. І тоді виходить, що ми ніби віримо, молимося, робимо все для спасіння нашої душі, але в кінці кінців не є Отець наш Небесний чи Ісус Христос для нас Богом, але ми тоді хочемо самі ставати як Бог і управляти Богом, бо ми знаємо ліпше. І тоді так само проявляється та наша невіра, бо ми і знаємо про нашого Бога, що Він є милосердний, ми знаємо про те все, що Він хоче, щоб людина не мучилася, але спаслася. Ми знаємо, що Він спасає грішників, і Він є лікарем для нас тих хворих, які хворіємо на той гріх. І знаючи, попри те все, ми починаємо чи брати йому за зле, бо, Господи, як так Ти дозволяєш то все, що ся творить у цьому світі? Або починаємо також критикувати, що, Господи, чому Ти не покараєш тих інших, які роблять беззаконня? І по тому всьому, знаєте, уподібнюємося до тих жителів батьківщини, земної батьківщини нашого Спасителя, що беремо за зле то, що Господь Бог є милосердний, що Він дає покаятися кожному на цій землі, і що в нього є воля Господня, яка трошки відрізняється від волі тої людської. І через ту всю невіру, навіть будучи всемогутнім, але який визнає ту нашу волю і свобідний вибір, Господь Бог не може робити великі чуда. Так само ми, коли сумніваємося, коли не віримо, коли критикуємо, коли нарікаємо, коли бунтуємося проти Господа Бога, ну як Він може зробити чудо? Так, Він є всемогутній, але тоді Він довіряє нашу долю у наші руки, а потім так виходить, що мучимося, просимо, страждаємо, нарікаємо, бо якісь наші молитви є невислухані, але крутимося на одному місці, топчемося, і через то все, через ту нашу невіру, недовіру до Господа Бога у нашому житті не стається по-справжньому таке чудо, яке кожному із нас хоче подарувати наш Спаситель. Ми просимо у Господа Бога кожного дня, щоб наша віра росла і утверджувалася. Просимо також, щоб та наша надія, вона не тільки була в голові, але й в нашому серці, що ми в будь-яких навіть безвихідних ситуаціях у нашому житті пам'ятали завжди, що у людей є неможливо, але в Господа Бога є все можливо. Стараємося жити по тих заповідях любов і стараємося більше робити доброго у своєму житті, бо і так того недоброго дуже і дуже багато є і в нашому житті, і в житті інших людей. І також будьмо, маємо бажання і будьмо сміливі бути праведними. Бо чуємо в сьогоднішньому навіть і апостолі, що неправедні не успадкують Царства Небесного. Маємо бажання в серці успадкувати Царство Небесне і пам'ятаємо, що якщо є якісь страждання і муки, то вони є тимчасові, але від них залежить наша вічність. Тому просімо Господа Бога, того, щоби принесло мир, спокій до нашого серця, збільшувало віру, надію, любов до Господа Бога і через то успадкуємо вічне життя і блаженство. Амінь. Слава Ісусу Христу!